Ненавиджу. Ненавиджу цю роботу, цих підлітків, це життя. Придурка сина свого ненавиджу, колишню дружину. Саме з такими думками прокидається та засинає Тревор Джонс-Браун, батько Мікейло та класний керівник випускного класу старшої школи Копердейла. Вітаю вас! Це, нарешті, обіцяна <laughs> колаборація українських сімерок, і називається вона «Однокласники». І мені випала честь сьогодні створювати класного керівника цього бешеного класу, персонажів якого створювали мої колеги. Обов'язково подивіться їхні відео також. Тревор – максимально токсичний тип. На людях він ідеальний чоловік, порядний громадянин та набожний християнин. А коли ніхто не бачить, він жахливий батько-аб'юзер, через якого дружина покинула сина і втекла світ за очі, аби врятуватися від жахливого життя. Коли не стало кого колошматити щодня, під руку трапляється Мікі і постійно отримує стусанів. Часто навіть заявляється до школи із синцями і побоями. Тревор, правда, вже трошки став побоюватися свого сина, бо той схожий на бика та з легкістю здатний підняти батька однією лівою та кинути, наче баскетбольний м'яч. Але він же не посміє, правда? Тревор досить статний та стильний чоловік, тому у нього були й інші жінки. Правда, вони чогось після третього побачення всі кудись зникають зазвичай. Напевне, в усьому винен Мікі. Чортів придурок. Треба добряче його провчити, щоб знав, як... Як що? Та то й неважливо. Хлопців треба виховувати силою, бо потім виростають нюнями. Або геями, що взагалі неприпустимо. Гріх. Які ж вони гидкі, ці геї. Треба їх усіх лікувати, а краще взагалі ізолювати від суспільства. Як же їх всіх ненавиджу. Я сподіваюся, що вам не сподобався даний персонаж, бо він максимально огидний, і саме його якраз і треба ізолювати від суспільства, бо такі, як він, досить небезпечні. Але натомість сподіваюся, що вам сподобалося моє відео. Якщо це так, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропускати інші відео. Також безмежно дякую моїм спонсоркам, котрі підтримують мене на BuyMeCoffee. Дякую Каті за спонсорство. Та божественно дякую Людовік 25, моя зірочка. Також божественно дякую Solar June. Ви сонечки, дякую вам велике, ви заряджаєте мене просто мега, супер, ультра, пдищ. Безмежно, просто безмежно дякую Вікі за підготовку цієї колаборації, бо ти мене розгрузила просто наполовину всієї організаційної роботи. Дякую просто безмежно. Дякую. Також обов'язково перегляньте інші відео з колаборації, а ми з вами незабаром почуємося. До зустрічі!